двадцять п'ять років навчає і виховує школярів колектив комунального закладу Луцький навчально-виховний комплекс загальноосвітня школа першої-третьої ступенів номер двадцять два ліцей Луцької міської ради. За цей час сформувалася потужна навчально-виховна база, вийшло у самостійне життя тисяча вісімсот десять талановитих випускників.
сто чотирнадцять висококваліфікованих педагогів Луцького ен ве ка номер двадцять два навчають розумного, доброго, вічного учнів уже двадцять п'ять років. Щороку учні стають призерами міських, обласних і всеукраїнських олімпіад. Це високо оцінив на святі школи луцький міський голова Микола Романюк.
Створити новий колектив важко, але з другої сторони ви прийшли сюди люди, переважно більшість з життєвим досвідом. А напевно найважче було створити цей учнівський колектив, зуміти дітей, які, як ви казали, прийшли з різних шкіл, згуртувати. Ну і разом з тим не забувати, що крім згуртування ще ж є навчальний процес. І те, що ви за ті роки зробили, оці цифри, які Василь Олексійович називав сьогодні, цифри самі говорять за себе. Тому я хочу щиро від душі подякувати в першу чергу ветеранам, які присутні тут, ветеранам, які з перших днів тут були у школі. Я хотів би подякувати всьому педагогічному колективу за працю.
двадцять п'ять років незмінним директором є Василь Олексійович Ольхович, учитель-методист, відмінник освіти України, заслужений працівник освіти України.
Головне завдання я як керівника навчального закладу бачу, щоб створити нормальні умови для навчання учнів, правильніше безпечні, хороші умови, комфортні для педагогічного колективу і бачити перспективу розвитку свого закладу. Тому практично, хоч ми працюємо в дві зміни, але ми стараємося якісно виконувати освітні послуги. Значить, батьки захотіли спальню, ми зробили спальню кімнату. Значить, по можливості враховуємо побажання батьків. І я як керівник вважаю, що в нас неталановитих дітей немає.
Школа гордиться своїми педагогами і учнями. Цього року переможцем міського, обласного і учасником всеукраїнського етапів конкурсу «Учитель року» у номінації «Російська мова» стала вчитель Інна Герасимюк. Гордість школи – одинадцятикласниця Ольга Степанюк. Вона добре навчається, наділена прекрасними творчими можливостями. Дівчина веде шкільні заходи, бере участь у святкових виступах.
Велика, велике співуправління наше. Ми вже підготувалися до двадцятип'ятиріччя школи, це концерт, також виставки на поверхах нашої школи, виставка у вестибюлі школи, також стінгазети. Ми фільмували деякі моменти в школі, робили презентації, відео.
Луцький навчально-виховний комплекс номер двадцять два розрахований на одну тисячу сто сімдесят шість учнівських місць. Нині його відвідує вдвічі більше учнів. Велику увагу педагоги приділяють гуртковій роботі.